В ефірі програма «Сьогодні надзвичайне» про найрезонансніші події, які сталися сьогодні в світі та в Україні. Дивіться за мить. Кульбіти посеред дороги у Дніпродзержинську водій «Опеля» не впорався з кермуванням, виїхав на зустрічну та збив дорожній знак. Від удару машина перекинулася та вилетіла на трамвайні колії, ледь не протаранивши зупинку. На щастя, на той момент людей на місці пригоди не було. Водій та троє пасажирів іномарки після акробатичних трюків залишилися неушкодженими. Злочинці з великої дороги у Миколаєві. Двоє чоловіків влаштували розваги, підрізали своїм позашляховиком інші машини та били водіїв. Дісталося двом кермувальникам та перехожому. Втихомирити забіяк не змогли навіть троє даїшників, що приїхали на виклик.
Розбите перенісся і пошкоджена автівка. Таким запам'ятався ранок одному з миколаївських керманичів та його двом пасажиркам. Каже, їхав на роботу. Раптом його підрізав позашляховик. Із нього вийшли двоє чоловіків на підпитку і почали бити машину ногами. Після того, як хулігани сіли в своє авто і поїхали геть, водій вийшов, щоб подивитися на пошкодження свого залізного коня. Не пройшло й хвилини, як зловмисники повернулися та почали бити вже водія. За нього заступився перехожий, та й тому попало на горіхи.
Я остановился здесь посмотреть, какие мне при- причинили повреждения машины. Они обогнали меня, остановились здесь, и парень вышел, один и второй, невменяемый полностью, начали меня бить. Прохожий за меня заступился здесь, они побили и прохожего.
Парень просто мимо проходил и начал того оттягивать, который с мужем, там ну, месиво, месиво. Я подошла, он начал на меня бросаться. Э, Подошел этот третий парень, подошел третий парень и начал оттягивать его. В общем, он его так побил, парень ушел весь в крови.
Ще однією жертвою кривдників став керманич позашляховика, який випадково потрапив на очі негідникам. Каже, хуліганів не зупиняло навіть те, що у машині була дитина.
Вышли водитель и пассажир пьяные, начали лезть, бить меня. Открывали дверь, хотели. Я просто был с ребенком, ребенок начал кричать, плакать. Я поехал дальше, позвонил в милицию. Вот, и потом отвез ребенка домой и вернулся.
Не вдалося вгамувати порушників і трьом інспекторам ДАІ. На підмогу викликали наряд міліції.
Было вызвано оперативную группу э, Заводского райотдела. Э, Эти два гражданина доставлены в Заводский райотдел для удостоверения личности, после чего направили их в наркологический диспансер.
Аналіз показав, що рівень алкоголю у крові керманича був майже у шість разів вище норми. Чоловік був настільки п'яний, що навіть не зміг пояснити, чому його затримали.
За рулем были?
Да?
Нет.
Нет? Почему в райотделе сейчас?
Я не знаю.
Так і не змогли пояснити затримані, чому нападали на людей. За такі забавки на дорозі чоловікам загрожує до п'яти років за ґратами. У міліції їхні дії кваліфікували як хуліганство. Ярослав Марченко, ТVi.
Облавтодор із полуничкою у Черкасах держслужбовець облаштував порностудію у власному кабінеті. п'ятдесятидворічний чоловік шукав актрис в інтернеті і запрошував знятися у кіно для дорослих. Кожній обіцяв щедру винагороду. З відзнятого відео зловмисник створював рольові короткометражки і продавав на закордонні сайти. Один з фільмів чоловік планував продати за сімдесят чотири тисячі доларів. Та не встиг. До студії навідалися правоохоронці. Під час обшуку вилучили усю техніку для зйомки і вісім тисяч доларів прибутку.
В ході обшуків було виявлено та вилучено диски, комп'ютерну техніку, гроші. По даному факту відкрито кримінальне провадження за статтею триста один частини другої Кримінального кодексу України. Виготовлено та розповсюджене відео порнографічного характеру. Триває слідство.
Бордель викрили київські правоохоронці. Кубло працювало під виглядом масажного салону. Під час візиту міліції у приміщенні перебувало чотири дівчини. Одна з них саме обслуговувала чергового клієнта. З закладу вилучили дві, два ноутбуки з рекламою салону, мобільні телефони, за якими повії отримували замовлення, та документи. Організувала бізнес двадцятисемирічна киянка. За це й загрожує до п'яти років за ґратами.
Співробітниками столичного управління по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, спільно з Дарницьким районним управлінням столиці в рамках розслідування кримінального провадження за фактом звідництва і утримання місць розпусти, передбаченим частиною другою статті триста другої Кримінального кодексу України, в ході проведення слідчих дій затримали молоду киянку.
дев'яносторічна бабуся тримає у страху цілий будинок у Черкасах. Пенсіонерка рубить сокирою двері, б'є молотком стіни і розбиває усе, що трапляється в око. Сусіди бояться, що черга дійде й до них.
Розбиті двері й стіни у під'їзді після того, як у гості ходить одна з жительок черкаської багатоповерхівки. Літня жінка навідується до сусідів то з молотком, то з сокирою. Жителі будинку кажуть, щоразу жінка чимось незадоволена і в усьому звинувачує оточуючих.
Претензии, начиная с того, что мы ей спичек в замок насовали, потом обворовываем ее, кислотой регулярно поливаем, ломаем ей замок. Она сразу приходит и начинает лупить скалкой, топором, молотком, что под руку ей попадется, то она приходит и в двери начинает гатиться всей силой.
Стурбовані таким сусідством люди вже зверталися по допомогу і до родичів старенької, і до міліції. Кажуть, реакції поки що жодної, самі лише збитки від чергових візитів пенсіонерки.
Другий раз за свої кошти прийдеться міняти двері розбиті. Реакції поки що ніякої. І в міліцію зверталися, то ну, візьмуть пока- показники, чи як воно там, да, е, заяву напишемо, І поки що ніяких не дій, нічого.
Натомість старенька, яку сусіди звинувачують у псуванні майна, усі закиди у свій бік називає брехнею. У той же час і неприязні до сусідів не приховує.
Я б ей взяла б дрын хороший, если б так еще было помоложе, да, так я б ей дала б так, ну а то ж все. А я не ругаюсь. Боже спаси, я человек больной, голова у меня ж гудит, шумит. Если я буду кричать, то мне я совсем сляжу.
Син сусідки-агресорки живе окремо, але переконує, не раз намагався втихомирити матір. Каже, жінці потрібна допомога медиків, але він на її лікування грошей не має.
Гудит, шумит. Если я буду кричать, то мне я
Багато в неї агресії, не знаю, чому так, але дуже багато агресії. Я понимаю, что надо, надо как то ли медицинскую какую-то помощь ей оказать. Скорее всего, это моя точка зрения. И вместе с тем я, я в тупике, вот именно материально я задушен обстоятельствами.
На медичній допомозі пенсіонерці наполягають і у міліції. Самі вони, мовляв, нічим зарадити не можуть.
Необхідно скористатись допомогою фахівців. Якщо дійсно це хворі, люди зразу, ці працівники зразу забирають. Якщо вони констатують про те, що людина не хвора, не хвора, просто якимось чином внаслідок там алкогольного сп'яніння чи там наркотичного сп'яніння себе над таким чином поводив, відповідно така людина буде затримана і піддана адміністративному там вже відповідальності, залежно від того, що вона накоїть.
Чому буйну жінку досі не шпиталізували, жителі будинку не розуміють. Поки ж самі ремонтують пошкоджені стіни і двері. Зайвий раз не виходять із квартири. Більшість боїться, що погрози сусідки справдяться, і свою агресію вона почне виливати і на людей. Анастасія Бобкова, TVi.
Арсенал боєприпасів у центрі Одеси. Патрульні помітили чоловіка з великою спортивною сумкою. Вирішили перевірити. Та щойно наблизилися, чоловік почав тікати. Затримали у більярдному клубі, де він намагався сховатися. У сумці знайшли велику кількість набоїв та гранат. Частину з них була приведена до стану бойової готовності. На місце довелося викликати вибухотехніків. Звідки боєприпаси, затриманий пояснити відмовився.
Был задержан гражданин Украины, у которого при себе в сумке находилось восемнадцать гранат эр гэ дэ пять, восемнадцать запалов, более двух тысяч трёхсот патронов калибра пять сорок пять. Две гранаты непосредственно были приведены в боевую готовность. В настоящее время по указанному факту открыто уголовное производство по статье двести шестьдесят третьей Уголовного кодекса Украины. Вышеуказанный гражданин задержан в порядке статьи двести восемь Уголовно-процессуального кодекса. Проводятся дополнительные мероприятия по установлению канала поступления данных боеприпасов на территорию города Одессы.
Склади із взуттям спалахнув в Одесі. Горіло двоповерхове приміщення поблизу ринку сьомий кілометр. Коли приїхали рятувальники, вогнем було охоплено п'ятдесят квадратних метрів приміщення, а уся будівля була у диму. Вогнеборці майже годину гасили пожежу і не дали вогню перекинутися на сусідні склади.
Ну вот проходил, увидел, что окна, из окон дым валит. Ну, пожарников до меня уже вызвали, пожарных. Ну, приехали довольно-таки быстро.
С помощью двух огнетушащих стволов в кратчайшие сроки пожар был ликвидирован. Жертв и пострадавших нет. Сложность тушения пожара заключалась в сильном загромождении складского помещения коробками с обувью женской. В настоящий момент причина возгорания устанавливается.
Окрім цього, в Одесі сталося ще дві масштабні пожежі. Про них та інші події далі.
Усього один цех, і той згорів. Пожежа спалахнула в орендованому цеху недіючого одеського заводу «Центроліт». Там виготовляли рекламні щити. Полум'я швидко охопило приміщення, наповнене пластиком і деревом. Через їдкий і густий дим рятувальникам довелося працювати у кисневих масках. Проникнувши всередину приміщення, пожежники виявили вісім балонів з вогненебезпечними газами. Вибуху вдалося уникнути. Внаслідок пожежі постраждало тільки приміщення, людей на момент загоряння там не було.
По прибытию на место вызова э, в составе четырех отделений по повышенному номеру вызова э, было установлено, что в цеху произошло возгорание имущества э, и э, с последующим сильным задымлением. Пострадавших, э, погибших не было, и благодаря оперативным действиям э, личного состава пятой и четвертой государственной пожарно-спасательной э, части э, пожар был ликвидирован вовремя и в том же, на той же площади, который был по прибытию подразделения. Э,
Ще одна пожежа сталася в ремонтному цеху Одеської залізниці. Вогонь охопив двісті квадратних метрів двоповерхової будівлі. Для гасіння вогню було задіяно дев'ять одиниць техніки, сорок п'ять рятувальників і пожежний потяг. Аби остаточно ліквідувати пожежу, ем ен есникам знадобилося майже дві години. Постраждалих і загиблих немає. Вдалося вберегти від вогню і три локомотиви, які чекали на ремонт у цеху.
Э, Разведкой было установлено, что произошло возгорание кровли локомотивного депо на площади четыреста метров квадратных. И есть угроза распространения огня по кровле и в депо. Э, Было создано два оперативных участка. Э, Огнетушащие средства подавали в четырех направлениях, и в течение двух часов пожар был ликвидирован.
Палало і в дачному кооперативі в Черкасах. Пожежа сталася в одному з будинків садового товариства «Івушка». Ще до прибуття рятувальників полум'я встигло охопити не тільки будівлю, а й сусідні будиночки. На те, щоб побороти вогонь, пожежникам знадобилося лише п'ятнадцять хвилин, та споруди врятувати не вдалося. Чотири дачі вигоріли майже вщент. Що стало причиною займання, слідчі ще з'ясовують. Анастасія Бобкова, ТVi.
За неіснуючу техніку на Житомирщині затримали керівників комунальних підприємств. За даними правоохоронців, вони перераховували кошти за купівлю техніки, яка була лише на папері. Під час обшуку у комунальних підприємствах вилучили документи та комп'ютери. Наразі міліція встановлює усіх причетних до незаконної оборудки.
На виконання договорів закупівлі до актів виконаних робіт, приймання передачі придбаного обладнання було внесено достовірні відомості про фактичне його отримання. У ході здійснення досудового слідства проведено ряд обшуків у постачальників та у замовника, зокрема управління житлово-комунального господарства. За результатами проведених вказаних обшуків було вилучено первинні бухгалтерські документи, які вказують на злочинний умисел службових осіб вказаного управління.
Шибки у київській мерії довго не затримуються. О восьмій ранку п'яний молодик жбурляв каміння у будівлю столичної адміністрації. Доки вибігли охоронці, встиг розбити два вікна на першому поверсі. двадцятидворічного хлопця затримали. Міліція давно на нього полювала, адже розбишака перебуває у розшуку. Навіщо бив вікна у мерії, пояснити не зміг, однак одразу визнав свою провину. Нагадаю, що це вже вдруге за кілька тижнів у будівлі б'ють вікна. п'ятнадцятого січня сезон відкрив п'яний айдарівець. На цьому поки що все. Більше у наступному випуску. Побачимось.